Шановні друзі, ми сьогодні зібралися з вами з такої нагоди. Наш побратим, підполковник Желтяков Сергій Анатолійович, загинув в березні двадцять другого року, захищаючи нашу країну в Донецькій області, в населеному пункті Солодке. І сьогодні в мене місія непроста така, за дорученням нашого президента України Володимира Олександровича Зеленського, голови Державної прикордонної служби Сергія Васильовича Дейнеки. Ми вручаємо відповідно до указу президента України орден за мужність третього ступеня підполков... дружині нашого офіцера, підполковника Желтякова Сергія Анатолійовича. Сергій Анатолійович проходив службу в одинадцятому прикордонному загоні Східного регіонального управління, мужньо боронив нашу країну і під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Солодке Донецької області загинув смертю героя. Вічна пам'ять нашим побратимам, героям, всім тим, хто загинув, захищаючи нашу країну. Державна прикордонна служба в складі Сил оборони продовжує виконувати бойові завдання на в зоні бойових дій майже на всьому фронті, який сьогодні в нас існує. Ви всі є свідками, громадяни України, цієї запеклої, жорсткої і агресивної війни окупаційної держави по відношенню до України. Запеклі бої точилися і на території нашого регіону, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій і частково, Доне... частково Одеській областях. Загалом Південне регіональне управління зазнало також втрат, що кожний день війна забирає кращих своїх захисників і захисниць в в запеклих боях за нашу незалежність. Віримо і впевнені в тому, що перемога нашого народу над агресором неминуча, і ми зробимо, ми, військовослужбовці, зробимо все, щоб ця перемога стала якнайшвидше. Вам, громаді, дякуємо за ту підтримку, яку ви сьогодні надаєте силам оборони, яку надавали в перші складні дуже часи. За нашу незалежність, вона не марною, вона підкреслює, що наш народ є незламним в своїй вірі, за своє існування, за існування нашого майбутнього, за життя наших дітей, сімей нашого народу. Вічна слава всім тим, хто загинув за нашу незалежність, за нашу державу, за наш народ, за кожного з нас з вами. Пропоную вшанувати всіх наших побратимів, загиблих хвилиною мовчання.
Указом Президента України від першого грудня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот вісімнадцять нагороджено орденом за мужність третього степеня посмертно подполковника Желтякова Сергія Анатолійовича. Орден передається дружині Желтяковій Наталії Олександрівні.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям зараз.
Скажіть, будь ласка, що я фотографію.
Дякую за повагу до нашої сім'ї. Дякую вам.
Тримайте. Бачите, ми е, такі заходи проводимо обов'язково з місцевою владою. Ви проживаєте в місті Южному. Просимо міського голову, вашу громаду допомагати сім'ї. Вони є членами вашої громади, живуть тут і як можете допомагайте.
Безумовно,
Всім тим, хто.
ми вас будемо чекати.
Дякуємо. Будь ласка.
Я, я два слова скажу.
Да, будь ласка.
Шановні друзі, сьогодні дійсно така подія дуже грустна.
Батькові треба віддати. Віддайте квіти батьку.
Хочу сказати, що сьогодні дуже багато воїнів, жителів нашої громади воюють, знаходяться на передовій, захищають нашу державу. На жаль, двадцять чоловік, двадцять військових жителів нашого, нашої громади загинули за нашу батьківщину, які були поховані в нас в місті Южному.
Я абсолютно впевнений, що перемога буде за нами, але, на жаль, віддають життя наші хлопці, жителі нашого міста, нашої громади, жителі України. Але другого виходу нема. Я вважаю, що думаю, впевнений в тому, що це єдиний вихід, який повинні всі йти, хто має можливість, хто повинен йти, йти захищати нашу батьківщину. Тому ці хлопці, які віддали своє життя, вони являються прикладом для нас всіх, для нас живих. Слава Україні!
Героям слава!
Сережа, він народився в сім'ї професійного військового. Батько був завідуючий кафедрою, начальником кафедри Хмельницької академії прикордонної служби. Він теж пішов по стовпам батька, закінчив факультет військових перекладачів, досконало знав англійську, польську мову. Служив після закінчення в Криму, тоді на західній границі деякий час. І так як він добре володів англійською мовою, його запросили, перевели в навчальний центр в місті Черкаси. Він викладав там англійську мову по підготовці молодших спеціалістів прикордонної служби. І коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, прикордонники теж приймали участь при звільненні Маріуполя. І в дві тисячі чотирнадцятому році, в іюлі місяці, він був там поранений. Ну, вилікувався він і знову пішов на, на службу і був викладачем в цьому центрі. Коли почалась війна, він двадцять п'ятого числа вже був в составі дійствуючої армії. Раз на слідуючий день він був призваний, був на самому гарячому такому важливому направленні, це Мар'їнка. Там йшли дуже великі бої, і зараз ідуть там війни, Кураховське направлення. І двадцять восьмого квітня він позвонив прямо з передової і поздоровив мене з днем народження, був в хорошому настрої. І через чотири години його не стало. Загинув. Там був артилерійський пост. Більш того, що з танків там їх обстрілювали.
О, осталася це у нього внучка, верні, донька, моя внучка, яку ми з донькою ростимо зараз.
Скільки донеці років?
Вісім. І ми з черкащани. Да, ми переїхали сюди, тому що наша внучка інвалід, і ми, я служив теж військовий.
Черкащани. Угу.
Служив в бившому Подольськ, а це зараз Котовський, зараз Подольськ.
Угу. Угу.
О, і ми так знайомі з Одеської області, то переїхали сюди заради лікарів.
Угу.
Нам сказали, що краще бути на морі. Ми з Черкас переїхали. Чим він захопився?
В якому?
Він дуже любив е, комп'ютер, о, англійську мову він е, ну, та, так знав досконало, і весь час треба підтримувати. Коли приїжджали американці, він був переводчиком у них. О. Хороша, добра людина була, що можна сказати. Він тільки закінчив двадцять п'ять років, вислужив і звільнився, планував переїхати сюди.
М. Угу.
О. Так як він закінчив службу, ми раніше приїхали сюди, а він ще закінчив службу.
Угу. Угу.
Нам дзвонили з Києва. О, так як я військовий, зрозумів, що запитують, я був готовий, що йому посмертно присвоїли підполковника. Він був звільнений майором, а посмертно присвоїли підполковника. Похований на Алеї Слави в місті Черкасах.